Білковий фактор плюс огляд страв дві тисячі двадцять п'ять наповнення, а не свердління. Епоха зручності та білка, як фактор та дієта з високим рівнем покоління змінили мій підхід до харчування. У сучасному світі, де час є найціннішим ресурсом, а прагнення до здорового харчування стає все більш актуальним, послуги з доставки готової їжі стають справжнім порятунком. Серед багатьох гравців на цьому ринку фактор, раніше фактор сімдесят п'ять, виділяється своїм акцентом на високий вміст білка та зручність. Нещодавно я занурився у світ фактора, особливо в їхньому лінійному білку плюс, і хочу поділитися своїми враженнями та думками про те, як цей досвід вплинув на моє ставлення до харчування та способу життя. Зручність як головний аргумент. По-перше, варто визнати, що головна перевага фактора, звичайно, зручність. Життя сучасної людини часто наповнюється роботою, зустрічами, навчанням та іншими питаннями, залишаючи мало часу для планування та приготування їжі. Фактор пропонує рішення цієї проблеми, доставляючи готові страви безпосередньо до ваших дверей. Це особливо цінно для тих, хто прагне до здорової дієти, але не має часу чи бажання стояти на плиті щодня. Я, як і багато хто, постійно борюся з відсутністю часу. Вечори часто закінчуються тим, що я замовляю піцу чи щось подібне, що, звичайно, не сприяє досягненню моїх цілей у галузі здоров'я та фітнесу. Фактор став для мене чудовою альтернативою, я можу просто розігріти страву в духовці або навіть в аеро, шахрайській, про яку я поговорю пізніше, і насолоджуйтесь смачною та здоровою їжею, не витрачаючи часу та зусиль на приготування їжі. Білок плюс, чи добрий акцент на білку. Факторний білок плюс – це їхня компанія, кожна страва якої містить понад тридцять грам білка. Останнім часом дієти з високим вмістом білка стали неймовірно популярними, особливо в соціальних мережах. TikTok та Instagram переповнені відео з людьми, які сприяють різними схемами потужності на основі споживання великої кількості білка. Я не буду це приховувати, я також піддався цій тенденції і вирішив спробувати білок плюс з фактора, щоб зрозуміти, наскільки ефективна така дієта на практиці. Спочатку я ставився до цієї ідеї з певним ступенем скептицизму. Я не вірю в радикальні дієти і думаю, що збалансована дієта є ключем до довгострокового здоров'я та добре. Однак я був готовий спробувати розширити свої знання і, можливо, знайти нові способи збереження своєї фізичної форми. Мій досвід – від мікрохвильової піч до літака. Спочатку я розігрівав факторні страви в мікрохвильовці, як рекомендував виробник. Результатом було, м'яко кажучи, посереднім. М'ясо часто виявлялося сухим, а овочі засвоюються.
Я запам'ятав статтю, де автор, що перевіряв фактор, виявив, що аеро деклінія працює набагато краще, ніж мікрохвильова піч. Я вирішив спробувати цей метод і був приємно здивований результатом. Аірфрайти дозволила мені досягти ідеальної текстури м'яса та овочів. М'ясо стало соковитим і ніжним, а овочі хрусткі та ароматні. Більше того, аеро інфсюсай дозволила мені досягти легкої скоринки на м'ясо, що значно покращило смак страви. Я почав використовувати аеро посуд для розігріву всіх моїх факторних страв, і це було справжнім відкриттям. Смак та різноманітність, що пропонує фактор. Що стосується смаку, то факторні страви, на мою думку, досить гідні. Вони не претендують на звання високої кухні, але досить терпимо і, що важливо, різноманітні. Я спробував багато варіантів, від класичної курки з часником до екзотичного яємського лосося. Мені подобалися деякі страви більше, ніж інші, але в цілому я був задоволений якістю їжі. Мені особливо сподобався невизначений перець, фрикадельки з рисом і томатним соусом. Ця страва поєднує простоту та оригінальність, і вона стала одним із моїх улюблених. Я також оцінив різноманітність овочів, які присутні в більшості факторних страв. Це говорить про те, що компанія піклується про здоров'я своїх клієнтів. Дієта з білкою, що я взяв з досвіду. Після чотирьох днів дієти з високим вмістом білка я можу впевнено сказати, що це може бути ефективним способом контролювати вагу та підтримувати енергію. Я відчував себе більш добре підробленим і менш голодним протягом дня, що дозволило мені уникати закусок нездорової їжі. Більше того, я помітив, що у мене більше енергії для тренувань та повсякденних справ. Однак я також зрозумів деякі недоліки білкової дієти. По-перше, це може бути дорогим, особливо якщо ви замовляєте страви факторів щодня. По-друге, це може бути монотонним, якщо ви не замовляєте достатню кількість страв. По-третє, це може бути шкідливим для здоров'я, якщо ви використовуєте занадто багато білка, особливо якщо у вас є якісь захворювання нирок. Висновки та рекомендації. Загалом, мій досвід роботи з фактором та дієтою з високим вмістом білка був позитивним. Фактор – це зручний і смачний спосіб отримати необхідну кількість білка та дотримуватися здорової дієти. Однак я б не рекомендував використовувати фактор як повну заміну їжі на постійній основі. Найкраще використовувати фактор як доповнення до збалансованої дієти та активного способу життя. Ось кілька рекомендацій для тих, хто хоче спробувати фактор.
Не обмежуйте себе мікрохвильовкою, постарайтеся розігріти посуд на літаку або духовці, щоб досягти кращої текстури. Замовляйте різноманітні страви, не обмежуйте себе однією і тією ж стравою щодня. Зверніть увагу на вміст натрію та жирів, деякі страви можуть бути занадто солоними або жирними. Зверніться до лікаря, перш ніж запустити дієту з високим вмістом білка, особливо якщо у вас є якісь захворювання. Поєднайте фактор з іншими джерелами білка, не покладайтеся лише на фактор, щоб отримати необхідну кількість білка. На закінчення, фактор – це чудовий інструмент для тих, хто хоче спростити свою їжу та підтримувати здоровий спосіб життя. Однак важливо пам'ятати, що фактор є лише частиною рівняння. Здоров'я та добре залежать від багатьох факторів, включаючи збалансоване харчування, фізичні навантаження та здоровий сон.